Влада втратила гальма. Нацбанк, який має бути гарантом стабільності, тепер знаряддя політичних розправ. Без суду, без доказів, без сорому. Одна фраза – небездоганна репутація і готово. Можна рейдернути банк, підприємство, хоч будинок бабусі в селі. І цього разу їхня ціль – Порошенко, п'ятий президент, лідер держави, яка тоді реально стояла на ногах. Не на пінопласті обіцянок, а на армії, дипломатії і реальній міжнародній підтримці. А сьогодні що? Хто голосніше сміється, той і правий. Хто вміє краще розказати байку на телекамеру, той і за справедливість. Медіа мовчать, мовчать депутати, мовчать навіть ті, хто мав би бити на сполох, бо простіше сховатися у натовпі, ніж стати поряд із тими, кого цькують. Але ми не забули, хто привів цю країну до справжніх змін. Правда переможе завжди, навіть коли її заглушують реготом із дев'яносто п'ятого кварталу.